Як написано в одному з катренів Нострадамуса, цих трьох сестер розділяла різна релігія, і вони не знали, що вони сестри. Тож тільки ваші бажання дії в розвитку нової держави України дасть усій планеті в останні дні пророка Данила той поштовх, коли ми ті, котрі опустились на дно темряви братньої війни. Бо мій батько похований в Росії, а моя мати живе в Україні. А також в Росії живуть мої рідні по крові брати і сестри. Тож для мене це кровопролитна братня війна народу російського, народу українському. Бо ви діти одної матері, матері слави, бо ви одного роду богів, тому що ви є русские боги, несущие истинный русский мир, с матерью славой, держава Русколуния, матерью сва, трубящей в рог, для спасения своих детей и богов. То чому? Тому що українці і є істинні і справжні русські русичі Київської Русі. Тож, проживаючи на території України в Херсонській області, через міру беззаконня влади Путіна і його служителів, але згідно пророцтв, знаходжусь тепер на території Росії. Тож перша частина моїх возвань або звертань до вас всіх написана на русском языке в Україні. І закінчення моїх звертань написано на українській мові з Росії. Бо ви є той план Бога для знищення сатани й диявола, для повалення системи мамона, його грошей і його служителів-чиновників, і всіх тих, котрі є з надзираючих структур, які в своєму ілюзорному познанні світу богів думали, що вони є володарями людських життів та їхніх душ. Тож відштовхуємося від дна темряви, щоб випірнути і зробити ковток повітря, чистого, нового, бо насправді не тільки земля, а й увесь Всесвіт зачекалося вашого народження, людини мислячої, і на пробудження живих богів в людських тілах. Бо кожна православна дитина, народжуючись на білий світ, має стопроцентний набір Д Н К генів генія для світобудови, в якому вона втілюється. І ми завжди народжуємось разом, хоча маємо різний вік і різні нації, але всі ми віримо в те, що люди вміють жити щасливим життям, в злагоді і мирі, не тільки в своїй країні, а на всій планеті. Бо ви, жителі того світу, котрий всі називають раєм або Едемом, або ж Нірваною та Ірієм, землею обітованою, там, де нема смерті, бо нема безпам'ятства. Бо ми від народження пам'ятаємо всі свої втілення і свої задачі, а також ми самі обираємо свій шлях допомоги іншим цивілізаціям. Але Земля то є наша планета від створення, на якій ми вчилися проявляти свої енергії через прояв фізичного тіла, тобто через взаємодію енергії духа на Д Н К і кров створеного автономного тіла людини або ж біоробота. А ще тіло людини є проявленням в фізичному світі енергії духу, бо тіло людини – це скафандр, проявлені енергії із ефіру, для якого немає значення часу або простору, тому немає поняття смерті. Та є ціль втілення, еволюція розвитку енергії духу в сансарі.
Так як в ній приймали участь багато представників інших цивілізацій, в нас з'явився зрадник, і це втілений Путін в наш час тут і зараз, який допоміг змінити коди, програму розвитку і парадигму еволюції на деградацію від вищого духу до тваринного рівня. Тобто людину поставили на рівень вівці або барана і перевели на розвиток володар і раб, пан та кріпак. Кріпак. Тоді нам, коли разум людини знаходиться в сплячому стані, бо його поглинає морок темних негативних енергій, коли усвідомлення енергії духа не можуть проявитись в тілі, бо дуже низькі вібрації не тільки суспільства, а й навколишнього середовища живого світу Землі. Про це нам розповідають вібрації Шумана. Бо пробудження духа в пізнанні, що він є вища істота на землі, піднімає вібрації через його усвідомлення себе Богом. Бо Бог – це чин воїна світла судного дня. Про що і каже Псалом вісімдесят один, що ви всі боги, але не знаєте цього, не розумієте це, бо ходите в пітьмі, і тому помрете, як люди, і впадете, як усі великоможні, якщо не пізнаєте себе, як воїна світла, та не признаєте своє призначення, будівельника живого світу високих вібрацій, які руйнують штучну матрицю в сансарі через усвідомлення своєї цілі втілення для розвитку еволюції. Тож повернемось до нашого народження в тілі автономної системи, бо ви не приймаєте ніякої участі в роботі серцебиття і дихання легень, кровотоку крові, аорт, венах і сосудах, в рості волох, волос, нігтів і кісток, в розвитку і запліднення дитини і її формування. Тож ви або нищите свій організм, або хоча б трохи допомагаєте, ведучи здоровий, здоровий образ життя. Але ваша ціль – це розвиток вашої психічної сили, її пробудження і вміння нею користуватися, але для розвитку еволюції, а не руйнування і вбивства собі подібних живих істот. Бо згідно закону Всесвіту, такі істоти знищуються для того, щоб баланс гармоніки не був порушений. Тож зараз людство стоїть на тому рівні, коли воно має, коли воно є загрозою для гармоніки Всесвіту космосу і має бути знищено. Але зараз є ще щілина простору в шість місяців, яка дає змогу завдяки війні українського і російського народу для пробудження і очищення сердець через страждання, а також відкри... відкривання очей і вух на систему чиновників, які дбають про своє життя і комфорт, і їм плювати на життя і смерть народів будь-якої країни, де є система чиновників. Тож зараз через народи України і Росії є вибір на прийняття рішення зупинитись в цій війні. Бо коли боги починають війну між собою, тоді автоматично включається планета Карма або Небіру. Хоча насправді це Немезида, котра іде знищувати ту планету, яка загрожує небезпеці гармоніки Всесвіту. Тож війна між російським та українським народом, а насправді війна богів представників Чорнобога і представників Білого Бога, є критерієм для знищення планети Земля. Не дивлячись на те, що там буде ядерна зброя чи хімічна Використована проти людей для знищення, бо нелюдям вас не шкода, бо в них немає емоцій серця, яке вміє любити, співчувати, бути людяним, а ще бажати від щирого серця злагоди й любові, а дітям щасливого життя, бо програма, яка веде до деградації, робить це тільки негативне для розвитку еволюції, а також прогресує у війнах, настроюючи разум людини на пок-, на покращення зброї для вбивства собі подібного, ставлячи людину на противодію з Творцем. Бо якщо ви не маєте бажання втілювати в життя закон Творця десяти заповідей в повсякденному житті, то ви йдете супротив Творця. Тож тоді ви автоматично переходите у табір сатани, того, хто противодіє законам Творця. Тож задумайтесь у цю мить і дайте собі відповідь. Чи живете ви по закону Творця десяти заповідей? Чи навпаки, ви робите все, що не можна? Чи лише частину робите навпаки, а іншу частину ви не берете до уваги? Чи в вашому житті десять заповідей – це основа вашого світосприйняття? Чи закон людини, тобто Конституція, є основа вашого життєвого напрямку? Тож хто ви тоді насправді, люди? Звіри чи боги? Кожна цивілізація, котра загинула на нашій планеті, залишала вам підказки звертання. Бо ми завжди осередок пробудження еволюції для виправлення тої зради, яку зробив Вова Путін, бо він є втілення Володимира, хрестившого Київську Русь, і він є Ленін, зікурат якого дає йому сили в мороці і омані російського народу. Вова Путін і є перший Адам, який першим вбив собі подібного і пив його кров. І ця подія стала поворотною в деградації еволюції розвитку духа. Та подія, заради якої ми віддавали на загибель еволюції п'яти цивілізацій, в яких ми втілювались і гинули, щоб знову народитись в сансарі. Зараз ми шоста цивілізація, у якої вкрали більше п'яти тисяч років пам'яті, інформацію, яку ховають у підземеллях Ватикану, в рукописах, артефактах і книжках. Тож повернемось до пророцтв не тільки Біблії, а й тих, хто відкрив собі код Бога, тобто воїна світла судного дня. Пророк Малахія, він же Нострадамус, він же нині покійний Євгеній Гусєв, який написав «Ангел вас трубил» і сто сорок одне предвидение Нострадамуса і багато пророчих віршів. Він же дволікий Адама, так як чоловік писав під ім'ям жінки Д М Діана Меркур'єва. Тож це все втілення фізичного прояву Архангела Гавриїла. Він же був в подобі людини правителем Ніневеї, тобто Московії, нинішньої Росії, про яку пише пророк Єремія. Архангел Гавриїл, який завжди охороняє Росію, але в дві тисячі двадцятому році його енергія зникла, щоб дати проявитися сатані в фізичному прояві реалій справжнього тут і зараз, Путіну Вові, в його істинній суті. Пророцтво Іоанна Єрусалимського, його рифмоване послання, він же Іоанн Предтеча, і його послання, як Іоанна Богослова Откровення, він же Олександр Невський, який боронив Русь Київську, і він же Олексій Романов. Це царевич, який усвідомлено віддав своє життя в чотирнадцять років. Тому війна почалася в дві тисячі чотирнадцятому році в Україні, як знак, для того, щоб у нас з вами було ще сто років для пробудження свого духу від його добровільного, відданого їм життя смерті. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році в липні році в липні місяці. Бо було два віка, які створив Творець через пророка Ездру третьої книги. Перший вік у звершенні монархії, тисяча дев'ятсот сімнадцятий по дві тисячі сімнадцятий рік. Цей вік був для всіх. І тисяча дев'ятсот вісімнадцятий по дві тисячі вісімнадцятий рік, коли прийшов до влади сатана на крові, яку росіяни віддавали добровільно, думаючи, що здають свою кров для аналізу. Але вся кров була принесена в жертву в ритуалах чорних колдунів та чорних шаманів для рабської печаті російському народу, для проявлення над ним волі сатани, в його кровожерливій натурі хижака і його вад педофіла, який в своїй ейфорії вже святкує перемогу над богами судного дня. Але цього не буде, бо ви пробудетесь тут і зараз через створення нової держави богів, держави Русколонія, або загинете усією планетою. Всі ті, хто не пробудився на війну, на вічну смерть в рядах сатани. Бо стояння осторонь – це мовчазна згода на ті події, які проявлені в фізичному світі нашої реалії, а ще протидія проти закону Творця десяти заповідей або скрижалі Мойсея. Бо як пшениця, яку хоронять у землі, дає нове народження, так і ми народжувались знову в сансарі, маючи нові тіла, маючи один із двох гендерів і нове ім'я, не маючи лише пам'яті наших попередніх втілень, бо був зламан код через вбивство людини і її випитою кров'ю, як прийняття грааля безсмертя в своє тіло, але насправді це був шлях в гієну вогню. Бо на нашій райській землі панує ад, але чорна діра, яка прямує до нашої планети, і є гієна вогняна. А це страшніша ада, бо це вічна смерть духа без проявлення в фізичному просторі через анігіляції. Простих атомів і нейтринів, чиста енергія ефіру, без здатності усвідомлення себе як особистість. Це та енергія, з якої новий творець створить новий світ, народження нової форми буття. А він має безліч варіантів прояву живих істот, флори і фауни життєдайності. Тож кожен з нас має два основних втілення в кожній цивілізації. Тобто два множимо на дванадцять – це дванадцяте втілення. Але я представник сьомої цивілізації, фінішу пробудженого духа, мислячої людини. І таких, як я, як я, дуже багато на нашій планеті. Але більшість знаходиться на територіях, на теренах трьох країн – сестер України, Росії, Білорусі. Бо це територія колиски духовної Шамбали або землі раю. Зараз дванадцятий раунд, який закінчиться між світлом і пітьмою. І якщо не з'являється тринадцятий раунд, тобто сьома цивілізація, еволюція духа, тоді перемогла, тоді перемога за пітьмою.
І йде перехід в низький вібраційний стан еволюції, її деградація і система володар і раб, яка ніколи не дасть, не дасть проявитись духу знання і милосердя для пробудження. Бо будити буде нікого. Бо що треба цій системі? Володарям потакання своїх примх, свавілля, беззаконня, хліба і видовищ. А раба ніколи не питають про його бажання, бо він є річ, маючи таке ж становище, як і тварина. Раб, в якого нема ні роду, ні племені, в нього нема права голосу, і будь-яке проявлення натяку на свободу волі знищується в зачатку прояв особистості. Тож зараз ми бачимо в фізичному прояві системи володар і раб з дві тисячі дев'ятнадцятого року, в період пандемії і нової реальності, яку представляю я, як особистість проявленого духу в фізичному просторі, бо я і є нова реальність, яка формує нове мислення і новий світогляд людини на її майбутнє, минуле і справжнє, теперішнє. Бо все це описано в Біблії, у Ветхому Завіті та прописано апостолом Павлом і Іваном Богословом. Іван – це не єврейське ім'я, а руське ім'я. Тих нащадків Древньої Русі, того Ірію, який описан в літописах, бо ті колись народжені і є нами, проявленими в фізичному просторі буття, тут і зараз. Тому зараз відкривається родова пам'ять богів, бо боги ніколи рабами не будуть, тож двері до раю відкриті, бо прийшов час спокутувати свій гріх першому Адаму, Вові Путіну, і поставити всі крапки не тільки над «і», але в рай іде кожний своєю дорогою. Кожен відкриває сам свої двері, бо ці двері в рай є його серце, його вибір добра чи зла. Хто він? Раб або вільна мисляча людина? Відповідальність за свої вчинки і пробудження внутрішньої психічної сили, яка зв'язує з народженням і з полем планети Земля і людей одне з одним, бо в нас одна мати і один батько, першорідні, ті, від кого пішов рід богів, ті зіркові істоти, які прийшли для місії спасіння еволюції людини, не як тварини, а ті, котрі подібні Богу. Істоти, які народжують собі подібне, ті храми, які є нерукотворні, бо вони є живі. Хоча більшість все-таки знає, що є тринадцятий знак зодіаку Змієносець. У високосний рік у лютому двадцять дев'ять днів, а у євреїв в цей рік з'являється тринадцятий місяць. дванадцять апостолів і Марія Магдаліна – це також тринадцять. дві тисячі двадцять четвертий – це тринадцять років після розірвання мого шлюбу. Це моє тринадцяте втілення, а також моє тринадцяте владарювання. В фізичному просторі еволюції духу, бо я тринадцятий владика часу і простору для світоутворення, нової реальності тут і зараз, теперішньої реалії. Спочатку було слово, і слово було у Бога, і слово було любов.